Друзі, добрий день! Ви на YouTube-каналі «Проєкт Перевоплощение». Я журналістка, ведуча, імідж-технолог та експерт з публічного інтелекту. Моє ім'я Євгенія Ліфанова. Зараз в епоху проявленості давайте разом шукати особисті ключі до гармонії і щастя. Адже ми живемо тут і зараз і хочемо бути щасливими. Запрошую вас приєднатися до нашого нового проєкту «Код щасливої жінки». Ми обговоримо різні аспекти із запрошеними експертами, і ви почуєте багато корисної інформації та практичних порад. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему жіноче інтимне здоров'я. У нашому шоу ми розберемо, що робить жінку щасливою з точки зору здоров'я, психології та зовнішності. У нас в студії працюють три чудових експерта. Анна Руфанова – лікар, проктолог, експерт зі шлунково-кишкового тракту. Ірина Демура – лікар-гінеколог, фахівець з естетичної гінекології. Єлена Яценко – магістр психології, коуч із розвитку особистості та стосунків. Ласкаво просимо, друзі, до нашої співбесіди. Якщо ви особисто хочете задати питання експертам, нижче ви побачите посилання на Інстаграм. Заходьте і запитуйте. Шановні експерти, вітаю вас! Анно, почнемо з вас. Які симптоми в прямій кишці повинні людину насторожити?
Дякую, Євгенія. Здоров'я шлунково-кишкового тракту і самої прямої кишки відіграє ключову роль в загальному самопочутті. Погане харчування, стреси, недосипання можуть призвести до проблем з травленням, що в свою чергу може призвести до серйозних проблем з прямою кишкою. І природно все це разом впливає на настрій, рівень енергії і навіть шкіру. Збалансоване харчування та турбота про кишечник можуть значно покращити якість вашого життя, а отже і рівень щастя. Ми постійно перебуваємо у емоційному навантаженні, русі та ведемо малорухливий спосіб життя. Забуваємо знайти перерву на обід та випити склянку води. На жаль, кожний з нас має звичку робити перекуси шкідливою їжею. Це цукерки та солодке печиво з кавою.
Анно, скажіть, будь ласка, з вашого досвіду роботи хірургом, з якими симптомами не варто зволікати зі зверненням до лікаря?
До мене все частіше звертаються на консультацію пацієнти з скаргами на відчуття дискомфорту, спазми у кишечнику, відчуття неповного випорожнення прямої кишки, закрепи та біль у прямій кишці. Зараз на лікуванні у мене багато наших захисниць жінок, адже вони постійно перебувають в умовах, де відсутня можливість регулярно харчуватись та дотримуватися питтєвого режиму. Наші берегині-захисниці щоденно стикаються з колосальним емоційним навантаженням та перебувають у постійному стресі. На жаль, все це викликає проблеми з кишково-шлунковим трактом та може спричинити закрепи. Закреп викликає накопичення токсинів у кишечнику та підвищує ризик захворювань шкіри, таких як акне та висипання. При хронічних закрепах виникає порушення мікрофлори та зниження імунітету. Внаслідок запору може виникнути геморой, анальні тріщини, випадіння прямої кишки та нетримання калу. Тривале напруження під час випорожнення здатне призвести до геморою та травматичним надривам слизової у вигляді анальних тріщин.
Ні для кого не секрет, що жінки більше звертають увагу на красу обличчя або волосся і довго не звертають уваги на проблеми зі шлунково-кишковим трактом і проблеми з прямою кишкою. Що ви можете порадити?
По-перше, це наше харчування. Тому я раджу вживати продукти, багаті на про- та пребіотики. Це квашена капуста, ферментовані овочі, цикорій. По-друге, налагодити режим харчування, вчасно снідати та вечеряти, збагатити раціон клітковиною. Це овочі, фрукти, зелень, бобові. Мінімізувати вживання цукру та підсолоджувачів, змінити їх на фрукти. По-друге, це наш водний режим, адже вода допомагає очистити організм і запобігає зневодненню. В середньому дорослій людині я раджу випивати 2 літри води. А також це фізична активність. Достатньо 15 хвилин зарядки на день, щоб кишечник запрацював. Також після кожного прийому їжі я раджу рухатися. Після моєї консультації жінки отримують рекомендації стосовно лікування та харчування, завдяки яким фізичний та емоційний стан значно поліпшуються, та вони відчувають себе набагато краще, ніж до лікування. З перших днів війни я постійно піклуюсь здоров'ям наших українських жінок, а особливу увагу приділяю здоров'ю наших жінок-захисниць. Вони наші янголи-охоронці.
Ірина, а тепер перейдемо до вас.
Як гінекологічне здоров'я впливає на відчуття щастя та задоволеності життям?
Гінекологічне здоров'я жінки безпосередньо пов'язане із загальним самопочуттям жінки. І коли жінка в будь-якому віці почувається інтимно привабливою, щасливою, бажаною, це дуже добре відображається на всіх аспектах її життя. Можливо, з того, що останнім часом все дуже швидко змінюється та відбувається, багато жінок стали більш самостійними, вільними, почали менше вагатись та почали приймати більш сміливі рішення і займатися своїм здоров'ям не тільки на поверхні, а й всередині, комплексно та цілісно. Тобто лікувати та коригувати не тільки те, що на поверхні. І дійсно, у нас, гінекологів, є дуже багато новітніх методик, щоб інтимна зона також не старіла, була гарною, привабливою та бажаною.
Ірино, сучасна медицина дбає про жіночу красу, і я знаю, що ви спеціалізуєтеся на інтимній естетиці та пластиці. Розкажіть, про які методи йде мова і в яких випадках ви рекомендуєте інтимну пластику.
Естетична гінекологія – це інноваційний напрямок медицини, покликаний вирішити ряд делікатних проблем у жінок без операцій, а саме дефекти статевих органів, вікові чи післяпологові зміни, розтягнення піхви, низький тонус стінок, надмірна сухість, стресове нетримання сечі, зниження чуттєвості в інтимній сфері, незадоволення якістю статевого життя. Естетична гінекологія доступна для жінок різного віку, для яких вигляд або дисфункція статевого органу є проблемою. Зміни, що виникають внаслідок старіння, втрати колагенових волокон, призводять до сухості та атрофії слизової піхви, рецидиву інфекції і подразнення у піхві, нетримання сечі, погіршення якості статевого життя і проблеми досягнення оргазму є показниками до цих процедур. Для вирішення цих проблем застосовуються новітні ін'єкційні методики. Можливості естетичної гінекології здатні відкрити перед вами межі нових відчуттів інтимного життя. Інтимний філінг, мета якого корекція зовнішніх жіночих статевих органів, зробить статеві органи естетично привабливими, надасть впевненості в собі та у своїй сексуальності, покращить відчуття партнерів під час статевого життя. Омолодження найтендітніших місць – важливий фактор повного і насиченого життя жінки. Не лише доглянуте обличчя, а й доглянуте тіло привнесуть в ваше життя повну гармонію. Тобто треба дбати про одне та друге обличчя жінки, тому що жінка завжди має два обличчя.
Ми торкнулися практично закритої для багатьох теми. Тема здоров'я і краса інтимних місць. А чи допоможуть всі ці інноваційні методи і, звісно, оздоровлення почувати себе щасливою? З цим питанням я звертаюсь до Єлени Яценко, магістра психології, коуча з розвитку особистості та стосунків.
Так, як психолог я завжди підтримую піклування про здоров'я свого тіла та душі, адже наш організм у нас, він один і він не безкінечний. Тим більш тіло і психіка – це єдине ціле. Не можна піклуватися про одну руку і позабути про іншу.
Єлена, ви як коуч, як допомагаєте відчувати внутрішню гармонію, радіти життю по-справжньому?
Радіти життю – це вибір. Тож у роботі з клієнтами ми знаходимо те, що заважає радіти, і налаштовуємо мислення на позитивне сприйняття в себе. І в свою чергу це покращує те, яким жінка проявляється у стосунках та у діловій сфері.
Єлена, в нас відкрита бесіда сьогодні, тому скажіть, як в цей складний, депресивний час почувати себе жіночною, відчувати себе привабливою, настроїтися на кохання, на флірт, на інтим?
Ми повинні розуміти, що це час довготривалого стресу. Як я помічаю, багато жінок обрали режим очікування та відкладають радість та піклування про себе. Ніби це не на часі. Але я скажу, що навпаки, піклування про себе неможливо без радості, бо стрес з'їдає багато енергії, виснажує, а радість та близькість заряджає. Тож сприймайте радість та кохання як ліки, які доктор прописав. Заряджайте свою батарейку і додавайте собі ресурсу, щоб витримати складні часи.
Шановні експерти, в нас така тепла і відкрита атмосфера, і я хочу попросити вас поділитися надихаючими історіями з вашого професійного досвіду.
Звичайно, Євгенія, у мене була пацієнтка, яка довгий час страждала від постійних болів у животі та проблем з травленням. Вона відчувала втому, роздратування. Після ретельної діагностики та коригування харчування, а також введення пробіотиків та малоінвазивного втручання, її фізичний та емоційний стан значно покращився. Через кілька місяців вона прийшла до мене, сяючи від щастя, і розповіла, що знову почала займатися спортом і навіть вийшла заміж.
Це був прекрасний приклад того, як турбота про здоров'я та вирішення проктологічної проблеми, яка заважала щасливому внутрішньому стану, допомагає почати нове життя. Якщо у вас після випорожнення кишечника є такі симптоми, як біль, печія у анальному отворі, виділення крові та випадіння геморроїдальних вузлів, то вам негайно необхідно звернутися до мене на консультацію у Онклінік Дніпро. Адже здоров'я кожного з нас – це цінність для України.
Так, це дійсно надихаюча історія. Ірино, можливо, і ви можете поділитися цікавою історією з вашої практики.
Так, Євгенія, одна із моїх пацієнток звернулася до мене з проблемою сильного дискомфорту і невдоволення своїм зовнішнім виглядом після пологів. І ми з нею провели кілька процедур по відновленню та естетичній корекції, і результат був просто приголомшливий. Вона повернула собі впевненість у собі, покращила стосунки з партнером і стала щасливішою та активнішою в цілому. Було дуже зворушливо і радісно бачити такі зміни, коли жінка дбає, коли вона щаслива, коли вона кохана та бажана. Бажаю кожній жінці перебувати в такому стані.
Єлена, я впевнена, що і у психологів є безліч надихаючих історій.
Звичайно ж, Євгенія, у мене була клієнтка, яка проживала серйозну кризу в особистому житті. Вона почувалась пригніченою і втратила інтерес до життя. Думки про можливе розлучення не залишали її ні вдень, ні вночі. І ми почали працювати над її емоційним станом, знайшли справжні причини її тривоги, які були набагато глибші, ніж стосунки з чоловіком. Після цього розклали по поличкам конфліктну ситуацію у стосунках, після чого клієнтка навчилась по-новому спілкуватися з чоловіком і більше розуміти і себе, і чоловіка. І навіть перекладати мову емоцій на партнерську, <laughs> з жіночної на чоловічу. І в її житті почався новий натхненний період. Вона звільнилася з старої роботи, де її зневажали, і через рік вони з чоловіком відкрили власну справу. І вона стала більш активно вести громадське життя. І це є приклад того, наскільки важлива вчасна та професійна психологічна підтримка.
Велике спасибі нашим експертам за корисні поради і за надихаючі історії. Шановні глядачі, пам'ятайте, що щастя – це складний стан, який включає в себе здоров'я тіла і психіки. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я і будьте щасливі. Підписуйтеся на наш YouTube канал. Нижче ви зможете побачити інстаграм-аккаунти всіх експертів. До зустрічі!
Проєкт «Код щасливої жінки» створено за підтримки міжнародної корпорації «LiveGood». І сьогодні я запросила до нас Ольгу Пась, лікаря-психотерапевта, нутриціолога, консультанта якості життя ВОЗ, золотого партнера компанії «LiveGood». Вітаю, Ольга.
Доброго дня! Шановні глядачі, міжнародна американська компанія LiveGood з радістю підтримує цікаві проекти про красу та здоров'я. Наша місія – підтримувати здоров'я людей у всьому світі та зберігати їхню красу за допомогою якісних вітамінів та косметичних засобів. Ми віримо, що кожен заслуговує на те, щоб почуватися добре та виглядати чудово. І ми робимо все можливе для того, щоб це стало реальністю. Сьогоднішня тема зустрічі була присвячена інтимному здоров'ю жінки. Тому сьогодні я буду пропонувати продукт, який покращує цей стан. Червона формула Super Red – це набір всіх нутрієнтів, які життєво необхідні для кожної людини, в якої є серце, в якої є судини. Тому що серце – це те, що переганяє кров, що харчує всі наші клітини. І тому складові частини цієї формули забезпечують якісне кровопостачання всіх клітин, піднімає сексуальну спроможність жінки або чоловіка, також покращує серцево-судинну систему, профілактує такі важкі захворювання, як інсульти, інфаркти, також профілактує гіпертонічні кризи.
Шановні глядачі, пам'ятайте, що щастя – це складний стан, який включає в себе здоров'я тіла і психіки. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я і будьте щасливі. Підписуйтеся на наш YouTube канал. Нижче ви зможете побачити інстаграм-акаунти всіх експертів. До наступної зустрічі!